Добрий день! З вами Вадим Горбань. Як ви вже знаєте на своєму власному досвіді, якщо ви щось зробите з інтересом, у вас і результати будуть кращі, якщо ви порівняно з тим, що ви робите без інтересу. Ну, це ви можете бачити на власному досвіді на шкільних предметах. Там, де у вас є інтерес, у вас і кращі результати. Цей самий варіант стосується і підготовки до біології, до складання ЗНО. Якщо ви готуєтесь з інтересом, вам все цікаво, у вас буде кращий результат. Якщо ж ви готуєтесь до ЗНО, тому що, ну, необхідно, я готуюсь, мене заставляють, я готуюсь, то результати будуть ваші набагато нижчі. Як же вам зарадити в цьому випадку? Рекомендую знайти вам дитячу енциклопедію з біології і детально її вивчити. Коли складають дитячі енциклопедії, задача стоїть не в тому, щоб дати глибокі знання дитині, а щоб сформулювати в неї інтерес до вивчення цієї дисципліни. Так що після пророботки детальної дитячої енциклопедії у вас, окрім інтересу, ще додатково з'являться доволі глибокі знання з біології. Рекомендую дуже скористатися цією порадою. Дякую за увагу. Вивчайте біологію, отримуйте високі результати і до нових зустрічей!